Городоцький краєзнавчий музей опановує нові формати діяльності. Музей став базою практики для студентів-культурологів з Хмельницького. Чому навчалися практиканти у G-Museum та які враження на них справила Городоччина, знають Віра Лапа та Ілля Станиця.
Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії за спеціальністю культурологія завітали до городка на практику. Опікувався студентами заступник начальника відділу культури Городоцької міської ради Сергій Щур.
Якщо ми порівняємо себе з іншими туристичними центрами музейними, такими як Самчики, Меджибіж, Старокостянтинів, Кам'янець-Подільський, це для тих закладів буденність. В даному випадку в нас в Городку, в оновленому музеї, це вперше. До нас завітали студенти, які представляють кілька міст області. Це у нас із Хмельницького є студенти родом, із Теофіполя, Ізяслава і Красилова, які, по-перше, і проведуть цікаво свою практику, і потім будуть доносити інформацію про наш музей у своїх середовищах, у містах.
Під час практики студенти ознайомилися із пам'ятками Городоччини, хоча найбільше часу провели у краєзнавчому музеї, про який чули від своїх викладачів. Та, як зазначають практикантки, почути і побачити – це зовсім різні речі.
Я взагалі не знала, що такого масштабу у нас є музеї. Коли нам розповідали про цей музей на парах, я не вірила, що він саме в Україні, що він знаходиться неподалеку від мене і що в нього можна, в принципі, завітати. Коли я в нього попала і ще коли була можливість проводити практику, це просто були неймовірні відчуття. Хочеться, щоб Україна побільше розвивалася, побільше ставала таких музеїв, щоб Україна ставала більш такою європейською державою.
Студенти відмічають, що Городоцький музей годен бути конкурентом навіть західним сучасним музеям.
Це на моїй практиці, на моєму досвіді, це такий перший музей в Україні, тому що я відвідувала раніше подібний музей за кордоном і насправді була вражена такими технологіями. І насправді, коли постав вибір все ж таки, де проходити практику, ми вирішили все ж відвідати цей музей, тому що він приваблював в першу чергу своїми сучасними технологіями і своєю такою новітністю. Дуже цінуємо, що в нашому, ну, можна сказати, в нашій місцевості є такий музей такого самого високого рівня, і саме щасливі, що в нас була така можливість саме проходити практику саме тут.
Майбутні культурологині не тільки познайомилися із пам'ятками Городоччини, але й випробували себе у ролі екскурсоводів.
Насправді це не так легко, як здається, це досить важко, тому що треба утримувати увагу глядача на тобі, потрібно взаємодіяти з глядачами і тому, кому ти розповідаєш. Звичайно, в Городоцькому музеї це значно <laughs> краще, значно легше робити, тому що є інноваційні технології, які це все значно покращують.
Третьокурсниці підкреслюють, що перевагою Городоцького музею є не тільки сучасне технологічне оснащення, але й видатна колекція експонатів.
Тут є дуже багато цікавих речей, які дуже цікаво вивчати. Тобто, а ще цікавіше, коли ти ними ділишся з кимось. Найбільше мені сподобались саме цеглинки. Тобто, це дуже унікально. Я такого справді не бачила. Ми трошки повеселилися, коли вперше почули цю історію. Також дуже сподобались намистинки і саме оформлення музею, тобто воно є інноваційне.
Як зазначили студенти, крім експозицій зі старовинними експонатами, їх зачепили зали, присвячені сучасній російсько-українській війні. Виставки цієї тематики є зв'язком між мирним населенням і нашими захисниками, про яких ми не маємо права забувати.